Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Сьогодні у випуску. Загинули у Донецькій області. У Кропивницькому попрощались з двома військовими, які загинули, захищаючи Україну. Забрати безпритульних собак з вулиці, створити притулок просять жителі Помічної. Нині тварин ловлять комунальні служби. У Кропивницькому запрацювала соціальна шафа. Там можуть брати одяг переселенці.
Призвали у жовтні двадцять третього року. Був в Миколаєві, потім був в Житомирській області, ну а потім вже направили на Донецький напрямок.
Про свого загиблого батька, стрільця піхотного відділення Сергія Шамрая, розповідає його син Владислав. З військовим попрощались на далекосхідному кладовищі в Кропивницькому.
Навчався на тракториста-машиніста, потім пройшов строкову армію, працював на центральному ринку водієм-вантажником, потім довгий час працював у, в охоронній фірмі.
Каже, батько загинув під час виконання бойового завдання двадцять третього лютого біля міста Мар'їнка Донецької області. Йому було п'ятдесят сім років.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Попрощались на далекосхідному кладовищі ще з одним військовим, командиром відділення зенітного ракетного взводу Олександром Добровольським. За інформацією заступниці начальниці управління культури Нелі Чорної, захищати Україну Олександр Добровольський пішов у лютому двадцять другого. Загинув у сорок чотири роки.
п'ятнадцять років працював на виробництві металопластикових конструкцій на посаді начальника виробництва. Олександр Вікторович Добровольський загинув сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року в районі населеного пункту Колодязі Краматорського району Донецької області.
Поховали військових на Алеї Слави. Ольга Склярук, Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
Зараз ми покажемо, які ми отримали жакети, жіночі жакети, дуже такі класні. Дуже великий вибір е, курток, пальта.
Соціальна шафа для переселенців запрацювала у Кропивницькому. Відкрили її в гуманітарному хабі «Єднання». Його рік тому створила Покровська військова адміністрація для підтримки людей, які через війну переїхали на Кіровоградщину. У соціальній шафі одяг можна брати безкоштовно, розповіла керівниця хабу Ольга Гребенькова. Поки це речі для дорослих.
Незабаром ми відкриємо ще кімнату з речима для дітей е, від нуля до шістнадцяти.
Людина буде брати п'ять речей на одну особу.
Обрати собі одяг прийшла пенсіонерка з Мар'їнки Лідія Куценко. У Кропивницькому живе рік.
Чоловіку куртку взяла, ну ще для себе не бачила. Просто дякуємо за заботу, що нас не забувають. Бо я розплачусь.
Куртку на весну обрала переселенка з Авдіївки Валентина.
Возвращаться некуда. Речи вот выбрали, спасибо большое. Вот видите, сумочка, вот курточку мне подобрали.
Речі для соціальної шафи отримали від міжнародних гуманітарних організацій, сказала керівниця хабу.
До нас прийшло більше п'яти тонн речей.
За потреби можуть надати медичне обладнання, візки та милиці, матраци.
Дуже велика кількість евакуювалась з Донецької області до Кіровоградської області. Зареєстровано у нас майже п'ять тисяч осіб, але надаємо допомогу приблизно дві з половиною тисячі людей. До нас доєдналась Бахмутська територіальна громада, Вугледарська територіальна громада. Зараз ще до нас доєднується Костянтинівська територіальна громада.
Раз на місяць переселенці можуть отримати продуктові набори. Для отримання допомоги необхідна довідка переселенця з Донецької області. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Створити притулок для собак, щоб забрати їх з вулиць, просять у Помічній на Кіровоградщині. Собак у місті багато і є випадки нападів на людей, каже жителька Наталя Балковська.
Це повинно бути вирішено на рівні місцевої ради. Притулок должен бути. У нас дуже багато людей, які цим переймаються. І корм би на корм би скидалися, як би там якось би там допомагали, так би не залишили.
Собак на вулицях ловлять працівники комунальних служб і саджають ось у такі клітки. На цих фотографіях та відео з Фейсбук-групи «Помічна» ви бачите, як це роблять за допомогою палиці. Це жорстоке поводження з тваринами, вважає місцева жителька Ірина, з якою ми поспілкувались телефоном.
Я була в магазині, почула, що собака скавчить, побачила, що її тягнуть по землі на оцьому повідку. Собачки мордочка була в крові. О, На те, що, на, на те, що мені відповіли, він мене вкусив, один із тих, хто відловлював. Ну, типу, почав мені показувати пальці, типу, що там він його вкусив. Ну, я йому кажу, що, ну, звісно, ти на нього коли напав, собака захищалася. Ну, це взагалі в центрі міста, у нас Помічної стоїть рейдер з клітками, і вони відловлюють собак серед білого дня. На це все дивляться діти.
У Помічній з минулого року діє програма регулювання кількості безпритульних тварин. Собаки нападають на жителів, тварин ловлять і шукають їм господарів, пояснив міський голова Микола Антошик.
У нас є заяви мешканців, ну багато заяв мешканців, що бігають стаї собак і нападають на дітей в районі першої школи. Коли їх вилучали, можливо, там і були якісь непорозуміння, що ми намагаємося, щоб не, не допускати Саме от такої жорстокості. В разі, якщо безпритульний собака нападе на когось із мешканців нашої громади, на дитину чи дорослого, то несе відповідальність персонально територіальна громада. Тобто з бюджету нам треба буде відшкодувати людині за пошкоджене майно, наприклад, і якщо завдано там каліцтво, шкода здоров'ю.
Каже, порахували, на облаштування притулку потрібно щонайменше чотириста тисяч гривень.
Це ветеринар, сторожа, харчування, огородження і ну, якийсь працівник, який постійно їх обслуговує. Ну, це буде тягнути витрати з бюджету. На сьогодні у нас немає можливості утримувати собак в, ну, в притулку.
Одну собаку, яку зловили працівники комунального підприємства, відвезли у новоукраїнський притулок. Показує довідку про це. Іншу собаку, яку ви бачите на фотографії, забрала її господарка. За жорстоке поводження з тваринами передбачений штраф або арешт до п'ятнадцяти діб, сказала речниця поліції області Віталіна Бевзенко.
У випадку вчинення вказаного правопорушення з особливою жорстокістю та інших обтяжуючих обставин винним загрожує кримінальна відповідальність згідно статті двісті дев'яносто дев'ять Кримінального кодексу України. Максимальне покарання за вчинення таких дій передбачає позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років із конфіскацією тварини.
Зі слів речниці, заяву в поліцію про жорстоке поводження з тваринами у Помічній не надходило. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Півстолітні радіостанції, прилади оповіщення і розвідки, архівні фотографії. В обласному краєзнавчому музеї презентували речі цивільної оборони, які використовували в Кіровоградській області понад сімдесят років тому та сучасні. Це прилад сучасної системи оповіщення людей у випадку повітряної тривоги. Поряд – система оповіщення, яку використовували півстоліття тому.
За допомогою таких ось грам-пластинок чергові на телефонних станціях ходили, міняли відповідно до тексту повідомлення. Зараз такі пластинки, звісно, не використовуються, ця система автоматизована, тексти повідомлень записані в цифровому форматі.
Такі радіостанції використовували півстоліття тому для зв'язку, показує Костянтин Дружинін. Каже, вони в робочому стані.
Радіостанція, яка забезпечує зв'язок між органами управління на відстані до десяти-п'ятнадцяти кілометрів. На зворотньому кінці повинна бути така ж станція або інші засоби зв'язку, які працюють з цією станцією в одній частоті. Вона ж працює на автономних електроживленнях. От бачите, є у них елементи живлення з батареєчки. Зараз, ну, звісно, є певні небезпеки, виходити в відкритий радіоефір не дозволено. Чому? Тому що противник може легко виявити місця знаходження органів управління.
Це прилади радіаційної і хімічної розвідки, яку використовували для визначення рівня радіаційного фону.
Класичний, добре всім відомий прилад Д П п'ять. Він саме і призначений для проведення радіаційної розвідки. А ось ви бачите приклад Д П шістдесят три. Цьому прикладу вже близько сімдесяти років. Це аналог цього приладу, мабуть, це його дід.
Виставку підготували до Всесвітнього дня цивільної оборони. Його в Україні відзначають з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року.
Наш вік сучасних технологій, все автоматизовано, все сенсорне, все маленьке, все доступне, те, що можна покласти в карман, то це, звичайно, дуже велика рідкість такі прилади побачити.
Виставка діятиме до кінця березня. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.